Бомбосховище у квартирі – це норма для Ізраїля. Ця країна оточена недругами, тож питання безпеки тут першочергове. В Ізраїлі постійно удосконалюють правила, норми і вимоги до приміщень, бо від цього залежить життя людей. Тож ми розпочинаємо серію матеріалів про досвід Ізраїля, який став актуальним для України.
Ось саме ця кімната, називається вона мамад на івриті. Тут такі досить важкі двері, які потрібно сильно захлопнути, підняти ручку вверх, і таким чином кімната якби буде герметично зачинена. Ну, враховуючи, що ми вікно теж зачиняємо.
Олена показує так звану кімнату бомбосховища у власній квартирі. У звичайному житті це дитяча. Крім того, що це приміщення має специфічні двері, вони мають бути металеві та герметичні, тут є ще спеціальне вікно.
Вікно дуже важке. Дуже важке, важка ручка. Мені здається, що в стресі я, звісно, зможу побороти все. Але наразі ой, без допомоги не обійтись, мені здається.
Обов'язкові елементи цієї кімнати – фільтри для захисту від атак хімічною зброєю.
Тут є ось таке дно, яке опускається, і там ми витягуємо шнур, який вставляємо в розетку. І ця вентиляційна коробка діє наступним чином. Коли якась хімічна атака і нам потрібно, щоб в цій кімнаті було повітря чисте, з цієї коробки у нас проходить повітря очищене вже, через оту дирочку, яка в другій стороні кімнати, це повітря виходить уже назовні.
Вхід у вентиляції ззовні – це там, де за помаранчевою шафою. Ось цей фланець. Через нього ми фільтруємо повітря.
Геннадій – архітектор. Він добре знає вимоги до будівництва мамаду. Двері, вікно і система очищення повітря – ще не всі особливості цієї кімнати. Важливою є і специфіка будівництва стін.
Є дві сітки – зовнішня та внутрішня. Вони повинні захищати, армувати бетон від того, щоб уламки не розліталися всередині кімнати. Зовнішня сітка йде двадцять сантиметрів вертикально і горизонтально, а внутрішня змінюється кожні десять сантиметрів. Таким чином вона стримує уламки бетону, які можуть потрапити всередину.
Площа мамада має бути не менше дев'яти квадратних метрів. Висота стелі два з половиною, стіни повинні бути залізобетонними від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів. Ще одна особливість цих кімнат – вони будуються одна над одною в багатоповерховому будинку.
Неважливо, як будинок зведено, сімдесят відсотків стін, а ще бомбосховища під землею. Тим самим формують такий собі каркас Міцності. Ці бомбосховища зміцнюють будинок, а ще вони можуть врятувати й від землетрусів.
Це приміщення – захист від уламків ракет, землетрусу та хімічної атаки. Однак від прямого влучання мамад не захистить.
На щастя, користуватися цією кімнатою нам ще не довелося. Ми тут живемо а, майже два роки в цій квартирі. Е, але були випадки, коли було попередження, що з Лівану можливий обстріл, а наше вікно якраз виходить на Ліван. Е, тому ми про всяк випадок зачиняли вікно і просто були на поготові, що якщо потрібно, то ми сюди зайдемо.